У вихідні садівники та городники Олександрії мають хорошу можливість придбати нові саджанці для свого саду. 26 березня в Олександрії відкрився вже традиційний ярмарок «Все для саду та городу». Розмістився ярмарок біля палацу Світлопільський, який знаходиться за адресою проспект Леніна, 89. На ярмарку городяни можуть купити саджанці різноманітних плодових дерев – яблуні, груші, вишні, черешні, сливи, персики та багато іншого. Прикрасити своє подвір'я можна і березою, калиною, ялинкою чи туєю. Саджанці цих дерев та кущів теж продають на ярмарку. Є і різні сорти винограду, можна навіть фундук чи гранат придбати. Окрім саджанців, на ярмарку продають квіти, які можна висадити на клумбу, наприклад, троянди чи різнокольорові анютині глазки, а також кімнатні квіти. Для городників на ярмарку продають насіння овочів, добрива та отрути для боротьби зі шкідниками. Любителі солодкого теж знайдуть тут для себе товар. На ярмарку продають різні види меду – липовий, гречаний, з різнотрав'я, а також медові настоянки та наливки. Продавці пропонують покуштувати солодкий продукт, тому кожен може вибрати мед на свій смак. Відкривається ярмарок близько 9 години ранку. Торгівля йде увесь день аж до самого вечора. Триватиме ярмарок до 30 березня, а зовсім скоро, з 15 по 19 квітня, планують провести ще один ярмарок для садівників та городників.